Всім привіт! двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. І от, друзі, я виставив два інвертора Weekender тисяча вісімсот i. Що цей тисяча вісімсот i, що вот этот тисяча вісімсот i. Ну, різні серії, через що говорив, говорю і буду говорити, звертайте увагу на серії. Це в нас джі ес тисяча вісімсот i, копія Subaru. А це в нас D тисяча вісімсот i, копія Хондочки. Такі два прекрасні інвертора. А суттєва відмінність і за серії, бачите. Серія D тисяча вісімсот i іде на цельнометалічній платформі. Із-за цього в нього, це про відмінність, із-за цього в нього вага м, набагато така побільше. Його вага двадцять кілограм, а цієї модельки, ну, порядка шістнадцять кілограм. джі ес тисяча вісімсот i. Бачите, дизайн, цельнометалічна платформа на серії D. І також трошки відмінність запуску. джі тисяча вісімсот i, як бачимо, є роз'єм під ю ес бі, модельки D тисяча вісімсот i немає роз'ємчика. Тут, як бачимо, економ режим включається. Тут також є економ режим, а також включення та відключення самого інвертора в серії джі ес тисяча вісімсот i. От, відкривається, друзі, паливо. І також включається запалення. Як говориться, два в одному. Ну, така от відмінність. Кого, друзі, зацікавила одна чи інша модель робочою потужністю один і п'ять кіловат, піковий один і вісім, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. Сповнив, друзі, ще одну відмінність. На серію джі ес гарантія три роки або п'ятсот моточасов, на інші серії, тобто на D-серію чи X-серію, два роки або ж п'ятсот моточасов. Моточаси ті ж, а якщо брати на роки, те, що наступить раніше, на серію G S, рік додали. Всім мирного неба, до гарних покупок. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.